Наймасштабніше оновлення iOS. Мовна модель від Apple. Sideloading в ЄС тільки набирає обертів. Дивіться ці та інші новини про macOS iOS розробку. Я Олександр Білоус, інженер в команді setapp. І ми починаємо. Apple вступає в AI-гонку. Компанія опублікувала на Hugging Face сімейство мовних моделей Open Efficient Language Models OpenELM. Наразі доступні моделі від 270 мільйонів до 3 мільярдів параметрів. Варто зазначити, що OpenELM оптимізована для запуску на девайсі, що підкреслює ставлення Apple до конфіденційності інформації. Також у відкритому доступі з'явилась бібліотека CoreNet, яка використовувалась для створення OpenELM. В репозиторії від Apple доступні інструменти і конфігурації для тренування моделей, а також датасети для їх навчання. Цікаво, що все це відбувається напередодні wwdc 2024, де очікується наймасштабніше оновлення iOS, включно з інтеграцією AI в систему. Можливо, публікація OpenELM – це підготовка фанатів до чогось більшого? Розробник Джонатан Крук розповів про досвід Bumble в масштабуванні проекту, який складається з сотні модулів і більше 100 воркспейсів. Команда розглядала SPM, Tuist і Bazel для модуляризації проекту і покращення workflow. У результаті Bumble зупинився на Tuist як оптимальному рішенні. Джонатан відмічає такі плюси, як відносна простота міграції проекту, підтримка модуляризації і консистентність кодогенерації. Як мінус, незначне зростання часу відкриття проекту, порівнюючи зі створеним руками Xcode Proj. Але я б хотів звернути увагу на стрес-тести SPM. Час першої збірки проекту у порівнянні з Xcode Proj виріс на 154%, а інкрементальної до 90%. Єдине, що залишилось без змін, так це повільна індексація проекту. Варто також зауважити, що вирішення графу кешованих залежностей на масштабі в сотні SPM-модулів може займати більше 10 секунд. А це точно не сприяє ефективності інженерної команди. Під час wwdc 2023 року Apple презентувала Privacy Manifest, який робить використання даних у застосунках та їх сторонніх залежностях більш прозорим. І уже з 1 травня App Store змінює правила подачі додатків. Тепер розробники, що використовують Required Reason API, зобов'язані декларувати причини їх використання в Privacy Manifest. Давайте розглянемо приклад з User Defaults API, що присутній в більшості проєктів. Після створення Privacy Manifest додаємо тип API NSPrivacy Accessed API Category User Defaults, а також вказуємо причину використання. В нашому випадку це доступ до даних в рамках однієї app-групи. Для того, щоб полегшити життя розробникам, Доні Волс запустив сайт privacymanifest.dev з переліком усіх API, які необхідно декларувати. Розробнику достатньо вибрати API зі списку і вказати причини їх використання, а сайт автоматично створить маніфест.
Перші альтернативні маркетплейси уже доступні користувачам. Setapp Mobile запустив відкриту бету в травні, надавши доступ до більш ніж 20 додатків. Якщо ви встигли спробувати Setapp на iOS, чекаємо на ваш фідбек в коментарях. Схоже, що зміни на ринку ЄС, пов'язані з sideloading, тільки набирають обертів. Apple дозволила авторизованим розробникам розповсюджувати додатки з власних сайтів без використання альтернативних маркетплейсів. А оновлені правила нарахування Core Technology Fee для некомерційних організацій та учасників Small Business Program відкривають нові можливості для розробників. І на завершення, sideloading стане доступним на iPad. Найбільш вірогідно, що функціонал з'явиться в 18-й iPadOS уже цієї осені. Тож чекайте Setapp на iPad. Tuist і Emerge Tools анонсували безкоштовний доступ до власних сервісів для open-source проєктів. Tuist надає доступ до Tuist Cloud, який гарантовано зекономить ваш час на очікуванні збірок і результатів тестів. Більше деталей про сервіс можна переглянути у 22-му випуску з Сергієм. Компанія Emerge Tools продовжила тренд підтримки open-source, надавши доступ до Size Analysis – інструменти для моніторингу і зменшення розміру додатку. Окрім статичного аналізу bundle, сервіс надає практичні рекомендації, такі як видалення дублікатів файлів, оптимізація ресурсів, використання динамічних фреймворків тощо. Посилання для отримання доступу до сервісів в описі під відео. Якщо ж ви вже працювали з цими інструментами, діліться досвідом в коментарях. Почуємось!